СБУ почала навіть конкурувати, не тільки працювати всередині, а й конкурувати з розвідками там за кордоном. Хоча і всередині, от, наприклад, взяти підрозділ Центр спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, ну, якщо взяти там виконання завдань, які в нас оцінюються по балам, якщо ви знаєте, да, там їх називають, є бали, які оцінюють підрозділ, офіційно ця програма є, то вони там або на першому, або на другому місці серед підрозділів Сил оборони. Тому це також ефективно, яка працює на полі бою. Плюс вони завдають ударів, ще раз кажу, по тилу противника. Тому спецслужба набирає обертів, набрала серйозних спроможностей, ну і, звичайно, залишилось її вичистити тільки від тих, хто там недоброчесний ще залишився. І це ще попереду дуже тяжка робота для того, щоб це закрити. Але в цілому служба, ви бачите, що робить ефективну роботу, проводить такі операції, які в світі взагалі немає аналогів. І я думаю, що зараз найкращі спецслужби, про які ми говоримо, типу Моссад, Мі-6, ЦРУ, вони просто заздрять тим, хто провів таку операцію і готові будуть віддати все, щоб просто... Ну, просто я знаю, що таке спецслужба, і в нас є свої кумири в спецслужбах, є свої люди, яких ми там знаємо по псевдонімам, знаємо там, ну, там не по несправжнім прізвищам, там одним чи другим, які там просто за те, щоб попити кави з кимось, хто виконував цю операцію, готові будуть, я не знаю, віддати все, що завгодно.
Тобто зараз з Малюком захоче випити кави будь-який очільник адекватної світової спецслужби.
Та я думаю, не тільки з я думаю, будь-який очільник адекватної спецслужби захоче випити каву навіть з тим оператором дрону, який реалізовував безпосередньо цю спецоперацію, бо ну, кожен учасник – це вже історична постать, тому що ця операція, вона буде точно в підручниках воєнної історії, і коли ти кажеш, а я там був, а мій батько там був, а мій дід там був, повірте, про неї будуть знати всі, так само, як і про наші історичні операції, які були у нас там 100 років.